Повернувшись з роботи, Леся не одразу помітила розгардіяж в квартирі, а у передпокої мало не впала, спіткнувшись об велику дорожню сумку, що займала чи не всю кімнату. «Яшка, що тут відбувається?» – крикнула вглиб квартири. Знову чоловік щось напридумував і чим скоріш реалізовує свої фантазії, поки її нема вдома. Бо знав, що б не зробив, дружина завжди невдоволена. Не розумів, що ж не так. Має він захоплення. Майструє всілякі фігурки з металевого дріб'язку. Так раділа б, що вдома, не п'є і пригод не шукає. А вона все бурчить, що змушена потім годинами за ним прибирати. Теж мені проблема – підмести та сміття викинути. Чоловік вийшов зі спальні з своїми речами в руках. Підійшовши до сумки, став запихувати їх туди, не намагаючись хоч трохи акуратніше то робити. Відрядження в мене на цілий тиждень, пробубонів. Леся не могла дивитись, як він нівечить її роботу. Адже той одяг вона прала і прасувала. «Відійди», відіпхнувши чоловіка, почала складати футболки й шорти до сумки. «Чекай, а що це в тебе за відрядження таке?» Раптом згадала, що той їй сказав. Раніше він не їздив ні в які відрядження. «І де це ти там збираєшся в шортах ходити?» Та до Одеси ж відрядження. Там вже почався пляжний сезон. Я сподіваюсь, що матиму час позагорати та в морі побовтатись. В голосі Якова прозвучало здивування. А що посилають, то буває таке. Ми всі періодично куди-небудь їздимо. От моя черга прийшла. Ну, якщо так, то непогане відрядження. Я б також від нього не відмовилась, замріяно проговорила Леся. Ти коли їдеш? Уточнила. Треба щось дорогу приготувати. Через годину вже виходжу. Потяг вночі, відповів Яків. То я ж тобі нічого в дорогу не встигну зібрати, забідкала жінка. Не переймайся, заспокоїв її чоловік. Я ніч в дорозі буду, завтра о сьомій вже на місці. Так що поспати зможу і на порожній шлунок. Ну от чого не попередив заздалегідь? Я б хоч пиріжків якихось змайструвала, почала бурчати. Тому й не попередив, що не треба цього всього. Я з шефом їду. Він обіцяв у вагоні-ресторані пригостити. Так що для твоїх пиріжків часу не буде, заспокоював її чоловік.
Коли Яків, поцілувавши дружину, пішов з дому, вона замислилась. Їй раптом так захотілося до моря, де не була вже кілька років. Все то грошей не вистачало на нормальний відпочинок, то відпустки у них не співпадали. Заспокоїлась вже, коли прийняла рішення, як їй бути. Адже післязавтра вихідні починаються. Вона ж може хоч на два дні поїхати до чоловіка і погрітися на гарячому морському пісочку. Зраділа своєму рішенню. Одразу ж почала бронювати квитки. І тут навіть їй повезло. Хоч і не почався ще пляжний сезон, але квитків не було. Мабуть, хтось здав один, подумала. Як же вона вчасно то все вирішила. Чоловік подзвонив наступного дня аж увечері. Пояснив, що спочатку відпочивав, потім з'їздив на об'єкт, ну й до моря навідався. Вода ще холодна, але пісок сухий і теплий. Так приємно босими ногами по ньому ходити. Його голос звучав радісно. Ой, вибач, мене кличуть. Добраніч. І, не дочекавшись відповіді дружини, відключився. Але вона не образилась. Нічого, поговорять вже вранці, коли Леся зустріне його біля готелю. Де саме зупинився чоловік зі своїм шефом, вона знала. Прокинувшись вранці, Яків поглянув у вікно і зрадів. Погода неймовірна. Небо чисте і таке прозоре, що очі вбирає. Щасливо потягнувся і мало не зачепив ліктем голову, що виглядала з-під ковдри на подушці поряд. Посміхнувся. Тільки вона так може вкриватись майже з головою. Одна маківка виглядає. І то незалежно від температури в кімнаті. Вирішив розбудити її поцілунком. Пора вставати і поспішати на пляж, поки не так спекотно і поки є ще місця. Агов, красуне, ану підйом! Ласкаво заговорив, намагаючись зняти з її голови ковдру. Ні, я ще не хочу вставати. На нього подивились бездонні блакитні очі. Не хочу я на те море, нічого не хочу, тільки спати. Е, ні, Люба, спати і вдома можна. А сюди ми приїхали навіщо? Щоб відпочити. Ну і щоб побути разом, ні на кого не оглядаючись, продовжила жінка і обійняла його міцно. Після душу пара вирішила зайти в магазин, взяти дещо з продуктів та питну воду і на цілий день вирушити до моря. Вони виходили з готелю, обійнявшись і не бачачи нікого навкруги, ніби весь світ відійшов десь в іншу галактику, лишивши для них землю. Тільки для них.
Якове! Чоловік раптом почув знайомий до болю голос. Обернувся і закляк. На східцях готелю стояла Леся у великій сонцезахисній шляпі із валізою. А хто це? Підходячи ближче, вказала рукою на жінку, що все ще обіймала її чоловіка. Оце і є твій шеф? Отетерівши від несподіванки Яків мовчав. Зате заговорила його спутниця. Я його дружина. А ви хто така, що чіпляєтесь до мого чоловіка і питання дивні йому задаєте? Ви хто? Перепитала Леся. Вона була втомлена дорогою, тому сумнівалась, чи почула вірно. Дружина? Так, дружина, поглянувши на чоловіка, додала. Майбутнє. Ось, він вчора зробив мені пропозицію. Підняла до носа збентеженої жінки руку. На пальці блиснув камінець обручки. Дружина, кажеш? Перепитала Леся, взявшись в боки. Втоми і сонливості як не було. А ти впевнена, що він не одружений? А, я зрозуміла, радісно проговорила наречена. Ви його колишня. Він про вас розповідав, що проходу йому не даєте, повернути намагаєтесь. Тільки не вийде. Ми вже півроку разом і збираємось одружитись. А це, озирнулась на готель, наша передвесільна подорож. Колишня дружина, кажеш? Наступаючи на принишклого чоловіка, відказала Леся. Проходу тобі не даю, кажеш. То чому ж ти не сказав раніше? Я б тобі і зібратись допомогла. Якщо в тебе таке кохання неземне, що й про законну жону забув. Леся, Лесюню, ну заспокойся. Намагаючись прикривати обличчя від довгих кіхтиків розлюченої жінки, Яків потихеньку дав задній хід, акуратно переступаючи уверх по східцям. Навіть про коханку забув. Переживав лише про те, щоб дружина його не покалічила. А наткнувшись на ручку вхідних дверей, швиденько прослизнув всередину і зупинився, тримаючи двері що є сили. Дивився на дружину через брудне вікно на дверях і посміхався. Ну що, впіймала? Прокричав так, щоб почула. А я й не збираюся тебе ловити, кобеліна ти убогий. А що навдумав? Ще одну дружину заводити. Султан з інженерською зарплатнею. Та в тебе і одна дружина скоро з голоду помре. А ти вже другу до хати плануєш. Шпетила його що є сили, аж поки на галас не вийшов адміністратор готелю.
Пані, що тут відбувається? Запитав. А нічого, сердито зиркнула в його бік Леся. Трохи заспокоївшись, продовжила. Ви в своєму готелі притон влаштували. Чоловіків з коханками поселяєте. Адміністратор розсміявся. Шановна, у нас готель, а не поліція нравів. За свій моральний статус відповідають самі пошильці. А ніяк не ми. Так що, будь ласка, вгамуйтеся і свої розбірки перенесіть в інше місце. Подалі звідси. Не вийде, вже зовсім спокійно відказала Леся. У мене номер у вас заброньовано. Так що ходімо мене заселяти. І з цими словами вона гордо обійшла адміністратора та направилась до рецепції. Поки адміністратор утихомирював сердиту Лесю, коханці нишком прослизнули до своєї кімнати і більше не виходили, аж поки жінка наступного дня не поїхала додому. А Леся вирішила, що проблеми з розлученням буде вирішувати вдома. А зараз, якщо вже приїхала, то насолодиться відпочинком. Повертаючись додому і намагаючись заснути під стукіт потяга, Леся пригадувала, як вони познайомилися з Яковом. Як батьки наполягали, щоб виходила за нього, бо хлопець непоганий. Та й взагалі, то вже непристойно в тридцять років бути самотньою. Яків їй подобався, але не настільки, щоб зв'язувати з ним життя. Але батьки наполягли, майже змусили. Вони прожили разом майже п'ять років. І нічого з того шлюбу, що виник завдяки мантрі батьків «бо вже треба, бо вже пізно» і таке інше, не вийшло. Та ще й Яків, як виявилось, дітей не міг мати. Леся зі своїм характером і необхідністю про когось турбуватись могла прожити з чоловіком все життя, ще й наприкінці сказати, що була щасливою. Але зраду вона не в змозі пробачити. Тому перше, що зробила, повернувшись додому, подала заяву на розлучення та поміняла замки в квартирі. Це було житло її бабусі, і вона мала повне право вказати чоловікові на двері. Яків повернувся через кілька днів, адже він придбав путівку на десять днів і не збирався від неї відмовлятися. Тим паче, що вдома його чекав скандал. Коханка ж після від'їзду Лесі швидко зібрала свої речі і, пославши жениха під три чорти, поїхала додому.
Не відкривши вхідні двері своїм ключем, він зателефонував дружині. Вона виявилась вдома і чекала вже на нього. Бо, почувши прохання впустити до квартири, відчинила двері і виставила дві великі торби в клітинку з його речами, та й закрила, нічого не сказавши, а тільки зло поглянувши. Гірко зітхнувши, Яків підхопив свої пожитки та поплентався на вулицю. Подалі від зірких очей всюдисущої сусідки. Поки добирався додому, в нього ще теплилась слабка надія, що дружина відійде, одумається і, як завжди, пробачить його. Але так не сталося, бо зраду Леся не прощає. Вона може пробачити зіпсований в гаражі новий спортивний костюм, загиджену його хобі квартиру, яку втомилась прибирати, але зраду ні за що. Він занадто пізно то зрозумів, і дороги назад вже не було. Що робити далі, не знав. Адже коханка також не прийняла його, звинувативши в брехні.